Це була Чорнобаївка, це було приміщення, де було мінус 2 градуси, це були побиття, тортури, обливання холодною водою, постійний холод. За перші 7 днів погодували тільки 5 разів, і то не дуже багато. І 2 дні були розгрузочних.
Герої без зброї так називає своїх мешканців села, деяких, які протистояли російській агресії, голова Шевченківської громади на Миколаївщині Олег Пилипенко. Але, власне, сам Олег Пилипенко є таким героєм без зброї. На нього, як на голову громади, росіяни влаштували справжнє полювання. І, зрештою, він провів у полоні, російському полоні, 3 місяці.
Там якісь люди ходили по вулиці, мені почали телефонувати місцеві жителі, що десь там щось незрозуміле відбувається. Ми приїхали туди, і нас почали обстрілювати з гранатометів. Зрозуміло, що це для нас тоді був такий перший серйозний шок, але Бог нас зберіг. І після цього ми розробили з хлопцями певний протокол, ну, мається на увазі з тими хлопцями, які в кожному населеному пункті збирали інформацію про переміщення колон. І була у нас така своя група, ну, назвемо її так, <laughs> партизанське братство. І було домовлено так, що, по-перше, якщо хтось з точки А до точки Б не доїхав, то всі протягом півгодини змінюють локацію, де вони знаходяться. По-друге, ми нікому не казали, де ми ночували, і кожен день це було нове місце, особливо я говорю зараз про себе, тому що ми зрозуміли, що просто йде полювання. Ми робили свою роботу, передавали інформацію досить таки успішно, але потім росіяни почали глушити мобільний зв'язок. Вони зрозуміли, що основний канал спілкування – це у нас через мобільний зв'язок, і вже ми з певної частини громади перестали отримувати цю інформацію. Тому ми їздили з видачею гуманітарних наборів в ці села і там уже збирали її безпосередньо від людей. В тому числі в одній з машин їхав я з моїм водієм. Ми поїхали в саме якби далеке село і потрапили в ворожу засідку. Нашу машину оглянули, подивилися, що там тільки хліб і там ліки, гігієна. Потім буряти перейшли до того, що в них вдається краще всього, це просто пограбунок. Тобто забирали з кишень гроші, забрали годинник, забрали там мобільні телефони. І в мене в кишені було водійське посвідчення. Коли вони побачили водійське посвідчення, побачили, що я є головою громади, то зрозуміло, що нас одразу ж заарештували. Вони були дуже агресивні, вони втратили велику кількість своїх підрозділів, які штурмували аеродром. В них була велика агресія, їм треба було на комусь її якби виплеснути. Зрозуміло, що поводження з нами воно було таке дуже дуже жорстоке. От. Мене роззули, забрали взуття і прив'язали зверху до БТРу, і 2 години везли просто вночі, в холодну пору року, просто полями до Чорнобаївки. От, потім в Чорнобаївці це перші 3 дня були такі фізично важкі, тому що кожен день тебе по 4-5 годин б'ють, допитують, використовують електричний струм, обливають холодною водою, доводиться спати в мокрих речах. Один раз виводили взагалі на розстріл, стріляли просто над тобою. Вчинявся такий тиск, щоб просто людину зламати. От. Причому ті питання, які вони задавали, вони, знаєте, ну, не мали відповіді. Ну, наприклад, як влаштована оборона міста Миколаєва? А коли ти з території Шевченківської громади в місто Миколаїв не їздив і ти не знаєш, як там що влаштовано, тобто тебе 3 дня б'ють, а відповіді немає. І відповіді немає не тому, що ти не хочеш їм сказати, а тому що ти просто, ну, не знаєш цю інформацію. Після цього почалася боротьба всередині якби самих росіян між їхньою військовою поліцією і десантниками за те, у кого більше прав на цього в'язня. Тому що вже на той час вони витягнули із телефону мого деяку інформацію, яка підтверджувала те, що координати там, де загинули їхні підрозділи, вони були скинуті саме з мого телефону. От, я, ну, реально вважав, що напевно, після цього буде просто смерть. От. І я до цього вже був морально якби готовий, але в підрозділі військової поліції стояло завдання від їхнього керівництва створити канал обміну військовополонених на Миколаївському напрямку. І вони шукали людину, яка би мала зв'язок там з військовою адміністрацією і так далі, тобто через кого можна було би це створити. Тому що в них вже люди відмовлялися ходити в атаку. Дуже багато просто на Миколаївському напрямку потрапило в полон, дуже багато загинуло їхніх підрозділів. От, тому для них це було більш важливіше, ніж просто там задовольнити якісь свої там амбіції по ліквідації мене. От, десантники це якби сприйняли не дуже радісно, от, тому їм заборонили мене бити, але вони могли вриватися серед ночі в нашу камеру, просто кошмарити. От. Потім Чорнобаївку ж всі ж пам'ятають, бомбили. От, коли ти знаходишся там в епіцентрі цих всіх подій і бачиш, як бомблять от зсередини, то ти розумієш, наскільки там був просто такий суцільний Хаос якби і в їхніх підрозділах також, плюс вони без наказу не відступали, тобто вони сиділи, поки там якби могли сидіти. От. І в один із таких днів було 4,5 години обстрілу. В них горіла, вибухала техніка. Ця кімната, в якій ми знаходились з водієм, вона була така 2 на 3 метри, тобто дуже маленька, але стіни прошивали осколки, там йшов чорний дим, і здавалося, що кожен вибух, він ближче, ближче, ближче. Тобто ми вже також готувалися до того, що ми в цій всій ситуації не виживемо. Але вони прийняли рішення про евакуацію і забирали лише тих полонених, які представляли якусь цінність. Тобто забрали всіх військовополонених і нас двох із цивільних. Всі інші цивільні, на жаль, були вбиті росіянами. Тобто ми розуміємо, наскільки в цій ситуації людське життя для них нічого не значить. І просто вбити купу людей, бо вони не представляють для них цінності, ну це те, що не вкладається в голові.
Це скільки людей?
Ну, я думаю, що це орієнтовно більше 20. Тобто всі, хто знаходилися в підвальних приміщеннях, їх просто ліквідували. Потім ця колона, вона вирушила в напрямку Нової Каховки, але вона не могла швидко рухатись, тому що те, що могло їхати, тягнуло те, що вже було підбите. І, звичайно, що місцеві херсонські люди, вони відслідковували цю колону, передавали на наших хлопців, і її двічі бомбила наша авіація. От, коли ти знаходишся знову ж таки не там, де хотілося би, і єдина думка тоді, яка була, я її озвучу своєму водію, що не так страшно загинути, як страшно, що тебе закопають в одній ямі з оцими всіма. От, і потім твоє тіло ніхто ніколи навіть не буде там десь пробувати ідентифікувати, тому що, ну, вони будуть думати, що там лише їхні. Але знову ж таки ми вижили в цій всій історії. І вже в Новій Каховці, по-перше, відбувся такий перший мій контакт із довіреною особою Віталія Кіма. Мене вивезли десь в якийсь ліс, дали можливість подзвонити. І на наступний день був обмінений мій водій. Це була перша людина на Миколаївському напрямку, яка була обмінена. Створився цей канал обміну. І в підсумку було 13 обмінів. На 11-му обміні по цьому ж каналу обміняли мене. По мені переговори були дуже складними, тому що, ну, Генштаб не хотів створювати прецедент, коли цивільну особу поміняють на військовослужбовця.
Тому що тоді дуже велика кількість українських голів громад, старост, депутатів були в полоні, і якби такий прецедент був, то тоді і тих би треба було б міняти на військових. От, тому зусиллями Віталія Кіма, зусиллями народного депутата України по нашому округу Ігоря Копитіна і ще однієї близької мені людини, він не любить, щоб я називав прізвище, просто назвав його хороший друг Сергій. Вони домоглися, щоб мене обміняли. Ще раз кажу, це було дуже непросто. Я із середини розумію, наскільки складний переговорний процес по обмінам. І 10 червня 2022 року мене обміняли. На той момент часу вже всі синці там на мені вже зійшли, тобто мене вже віддавали такого, знаєте, щоб було видно, що з ним нормально поводилися. 2,5 місяці я провів в Новій Каховці в одиночній камері. Поряд зі мною були ну, в інших камерах голови інших громад і секретар Новокаховської міської ради Дмитро Васильєв. Він, на жаль, десь через півроку після того, як його відпустили, він помер.
Загалом весь ваш період полону скільки тривав?
93 дні, з них перший тиждень він був дуже екстремальний. Це була Чорнобаївка, це було приміщення, де було мінус 2 градуси, це були побиття, тортури, обливання холодною водою, постійний холод. Це було мінімум їжі, тобто я це іноді, знаєте, називаю як п'ятизірковий готель з п'ятиразовим харчуванням. Тобто за перші 7 днів погодували тільки 5 разів, і то не дуже багато, і 2 дні були розгрузочних. В Новій Каховці вже якби побиття не було, тому що вже знали, що будуть міняти, і просто якби там лікували. До речі, в їхньому військовому госпіталі мені надали допомогу і врятували пальці ніг, тому що ноги були обморожені, і зрізали всю якби відмерлу частину, зберегли ноги. У мене були зломані ребра, тобто мені також якби надавалася допомога ну, медична. Тобто я тоді, до речі, бачив тих наших полонених, саме військових, яких звозили з Запорізького напрямку туди. От, тобто їм першу медичну допомогу надавали саме в Новій Каховці, потім вже везли до Криму. Зсередини ти розумієш, що просто чудо, що ти живий і в тебе збереглися всі кінцівки, ти можеш обняти своїх дітей, ти можеш продовжувати ту роботу, з якою ти пов'язаний вже якби на більш такому ментальному рівні. Знаєте, в людини, в кожної з нас є дві головних дати в житті.
Перша – це коли ти народився, і друга – це коли ти зрозумів для чого. Коли ти розумієш, яка твоя місія і що та робота, яку ти робиш, вона повинна приносити користь багатьом людям. І якщо ти до цих пір живий, значить Бог для тебе підготував якусь певну місію в цьому житті, і ти не маєш права це не зробити. Українців не здолати і не перемогти. Без світла, без газу, без води, але без москалів. От, тобто в будь-яких умовах ми виживемо. І іноді зараз я, коли буваю у наших європейських партнерів, там спілкуюся з їхніми представниками уряду або просто звичайними там представниками фондів. І вони кажуть: дивіться, ми всі на порозі Третьої світової війни, і що нам робити, якщо трапиться щось? Я їм завжди раджу, у вас повинен бути друг з України, телефонуйте йому, він вам скаже, що робити. Тому що українці, вони виживуть кругом.